Опалювальний сезон розпочато. В Коломийській громаді офіційно ввімкнули тепло у садочках та школах. Зробили це двадцять другого жовтня рішенням виконавчого комітету.
Цьогоріч опалювальний сезон в Коломиї планували розпочати першого листопада, але через різке похолодання минулого тижня батьки вихованців дитячих садочків вимагали від влади терміново вімкнути тепло. Температура в дошкільних закладах подекуди сягала лише дванадцять градусів. У ратуші збирали нараду, а ще туди приходили обурені батьки. В результаті міський голова Богдан Станіславський сказав зробити пробний запуск опалення, адже рішення для початку опалювального сезону приймають члени виконкому, а він відбувся двадцять другого жовтня. Власне, тоді вони й підтримали пропозицію зробити це швидше, ніж першого листопада.
Пропозиція сьогоднішнього дня. Ви, напевно, вже знаєте, що я ще в середу минулу дав завдання, щоб почати такі пуско налагоджувальні роботи, щоб ви не робили позачерговий виконком. Де було там технічні можливості, вони це включилися, але є питання, коли газконтора має акти дати, ще щось, тому десь зараз ще є затримка по тих закладах, де газконтора має дати своє обстеження. Тому є пропозиція зі змінами, щоб було сьогоднішнього дня. Я розумію критику, але ми хочемо щось і зробити. У нас паралельно міняється в громаді зараз біля п'яти котелень, де йде заміна старих котлів на нові, на без оператора. Ми вміємо планувати роботу, і я розумію, що мало це все буде зроблено, що у серпні місяці, у вересні все добре, ну, але не все так складається, як ми хочемо. Тому якби нічого не робили, все би було добре, по-старому. Але якщо нам вдається зараз, це виходить, що вдається зробити ці всі заміни, то ми виходимо майже всюди на котельні без оператора. Тобто з телефона можна управляти температурою у приміщенні. Тому є деякі незручності, я вибачаюся, але, на жаль, така ситуація зараз. За двадцять сім рішення прийнято.